Що, маленьке відео знімем. Е, я ще тут, там, де й був, ніде не виїхав. Сьогодні вівторок, година дванадцята обіду, дванадцята дня. Готую собі їсти. Не знаю, видно вам, не видно. Твою мать. О, о. Давно втрачений рецепт. Всіма забутий. Фасолька, <clears throat> ковбаска, помідорова, помідоровий соус і картопелька. Так що з'їм собі і буду далі чекати. Шеф, від шефа ноль якихось там повідомлень, що там має бути і чи буде. Я йому теж не пишу, він мені не пише і так далі. На рахунок е, ситуації, е, що тут складається коло мене, коло мене поламалися грузини на болгарській машині Opel Combo. Е, поламався в них мотор. І, коротше, стоять від учора. І е, чувак прийняв рішення, коротше, ну, здатися поліцейським. Ну, щось вони там прийшли, вони там з ним рішають. Походу, він хоче продати машину, не знаю, їм чи комусь там, коротше. Без поняття. Ну, він підходив до мене. Вони ж знають трохи російську. Знають вони її добре, коротше, як свою мову. І, походу, буде там їм пробувати впарювати, коротше, свій металолом. Ну, не знаю. Впарить, не впарить. Аж цікаво. Стоїть поліція, облизується на мою їду. Я не дам. <laughs> І я ще туди кинув лимон, щоб кислинка була. Коротше, обіцяю бути капець. Як смачно. Так що так. Так що такі діла, коротше, дорогі мої. Ось у мене там така ситуація. Стоїмо, так і будемо стояти. Непонятно. Заплатить мені за оті постої? Непонятно. Оштрафує мене за той перепал соляри? Непонятно.
Піздець, а не робота, я не знаю. Ну, не будемо грустно, ми тримаємося, ми на позитиві, мені вообще похер. Головне з'їхати і з'їхати добре. І там будемо міняти фірму. Відео на тому не закінчиться. Відео тільки продовжиться. Я дуже вам всім дякую за ваші е, перегляди, за ваші підписки, особливо за ваші пальчики, які ви ставите догори, що вам подобається. То служить мені неймовірним мотиватором для того, щоб я старався для вас далі. Так що, вибачайте, що поки що короткі відео. Нема поки що, що, що знімати. Що я вам буду тут знімати? Ну що я вам буду тут знімати? Що? Поліцейських, які там, а той от, ну, не знаю, пробують його вжарити на бабки, або пробує він їх там надур... розвести. Ну таке. У нас обід. У нас їда готується. Так що отак. Поки що більше нема нічого нового. Як щось буде, я зразу дам знати. Так що так. Далі буде. Не переключаємося. Поїхали.